Це моя квартира на 15 квітня 31, 72. І ось в якому вона зараз стані.
Тернополянка Катерина Різванова показує своє помешкання у третьому під'їзді будинку в Тернополі, куди 19 листопада минулого року влучила ракета. Тут, каже, прожила 20 років. У день обстрілу з чоловіком були у квартирі, але встигли вийти до пожежі. До помешкання сім'ю допустили лише через добу, адже у під'їзді все продовжувало тліти.
Коли зайшли, ми побачили повністю те, що половину підлоги було затоплено по тій причині, що десь гасили вогонь, всі фактично стелі, десь метр від самої стелі було обгорено. Саме більше загорання це було фактично тут в коридорі, тому що двері не закривалися і, відповідно, воно поверху пішло по цілій квартирі.
Через високу температуру меблі поплавилися, тому все довелося викинути. З одягу теж майже нічого не вціліло, розповідає Катерина. Зараз квартиру намагаються відчистити від сажі. Проживати у ній, каже жінка, неможливо.
Станом на сьогодні в нас вже замінені повністю всі вікна за рахунок бюджету міської ради і, відповідно, встановлені двері. Двері ми самостійно встановлювали, тому що треба було, щоб допомогти, щоб закінчили ремонт в самому під'їзді. Якщо взяти по комунікаціях, вода в нас присутня і, відповідно, є опалення. Щодо електрики, в нас комунікації підведені в саму квартиру, але, на жаль, ми не можемо зараз провести повноцінний ремонт електрики по тій причині, що нам потрібно першим ділом зробити повністю демонтаж.
Через тяганину з документами на гроші за державною програмою «єВідновлення» ще чекають. Їх планують використати на будматеріали, каже Катерина. Перші 2 місяці сім'я отримувала від міської ради по 15 тисяч гривень, щоб винаймати житло. Зараз, розповідає мешканка будинку, їх не виплачують.
Ми не розуміємо, чи нам відновлять ці виплати, чи не відновлять, тому що є нюанси, що в кожному акті, в кожної комісії у нас якийсь різний стан нашої квартири. В одному пише, що взагалі якесь одне вікно в нас пошкоджене, один акт у нас повністю описаний, всі пошкодження, в тому числі стіни, стелі, відповідно, всі підлоги.
За словами Катерини, разом із сусідами, яким також припинили виплачувати гроші на оренду житла, написали колективне звернення до управління житлово-комунального господарства, але людей перенаправили до міського голови та ЖЕКу, каже жінка.
В нас фактично, ну, якщо взяти, ну, ніхто не таке, щоб ви розуміли, цей весь ремонт ЖЕК завжди реагував і, відповідно, ми багато з ними комунікуємо. І, відповідно, вони не мають таких підтверджених даних, тому що вони кажуть, що вони не є ні в одній комісії, і вони не є тою, можна сказати, інстанцією, яка має право нас або забрати якісь певні виплати, або їх надати. Відповідно, ці перекидання обов'язків, вони ні на що не повпливали. Сам голова комісії, він каже, звертайтеся куди хочеш, я нічого не можу зробити. Я максимум, що можу зателефонувати або написати якогось мейла, хоча ми просили мене як власник квартири моя мама. Відповідно, вона мені допомагала якраз з оформленням документів, з різними моментами, так і вона напряму просто звернулася, чи можете показати хоча б або Бланк огляду або надати якийсь акт чи якийсь інший документ, який може взагалі зрозуміти, то, на жаль, нам нічого на руки не могли надати.
Зараз Катерина з чоловіком проживають за містом. На роботу жінка добирається громадським транспортом, бо автівки немає.
Ми зараз поселилися в свої родини за містом, але, звісно, ми, хоч нас приютили, ми хочемо теж допомогти оплатою комунальних. Також це трошки утруднило нам саме добирання до місця роботи. Я, наприклад, добираюся досить довго, близько 2 годин на роботу, і, відповідно, це також додаткові затрати.
Начальник міського управління житлово-комунального господарства Олег Соколовський розповів, наразі гроші на оренду житла припинили виплачувати 11 мешканцям третього під'їзду. Він каже, це рішення виконкому, яке прийняли після висновків комісії, яка обстежувала будинок.
В третьому під'їзді на даний час роботи щодо комунікацій, ремонту під'їзду, встановлення вікон повністю завершені. І на даний час проживання повністю можливе. Але по кожній квартирі проходить комісія. Також треба сказати, що нами нанятий експерт ліцензований, який також проходить з нашою комісією і пише відповідні висновки, придатне житло чи ні. Що входить в систему придатності житла? Немає аварійності, тобто стіни без тріщин, нічого не нахилене, нічого не падає. Тобто все знаходиться в нормальному будівельному стані. Наступне – під'єднані всі комунікації. Це в обов'язковому порядку. Тобто є світло, вода, газ, тепло. Наступне – є наявність вікон, тобто тепло нікуди не тікає, всі вікна є в наявності. І є в наявності двері. Всі ці ознаки на даний час в кожній оселі, крім трьох, які повністю згоріли, ми говоримо за третій під'їзд, вони наявні. Оскільки вони наявні, і комісія бачить, що проживати в даному приватній оселі можна, так каже законодавство, відповідно тоді комісійно приймається рішення і подається на виконавчий комітет про зняття допомоги цих 15 тисяч, які людям дають, щоб вони тимчасово проживали в іншому місці.
Щодо 72-ї квартири Олег Соколовський повідомив таке.
Було окремо звернення по квартирі 72. Сказали, що там немає оплати і як оплата знята. На даний час це не підтвердилося. Спеціально ми виясняли, оплата продовжується. І до тих пір, поки ми не будемо мати офіційних підтверджень комісійних щодо придатності житла. На даний час, поки таких підтверджень немає, оплата продовжується.
Якщо розібрати, то тут прямо горіло, але відповідно пошкоджень сильно, тобто як вціліло.
Гроші мають надійти на рахунок мешканки до 2 днів, сказав телефоном начальник міського управління соцполітики Віталій Хоркавий. Нагадаю, після російського ракетного удару 19 листопада 2025 року мешканцям зруйнованих квартир виплачували по 15 тисяч гривень допомоги з міського бюджету для оренди житла.
Рамку поміняти щось таке.
За січень таку допомогу має отримати 101 власник квартир.
Але так, і воно, виходить, воно, і відповідно, ну, у мене навіть виписка є.
Богдана Савицька, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.
Крім того, що багато, ну, мається на увазі, навіть міську раду потрібно було.